До Дня захисту дітей, який з цього року відзначають 20 листопада, діти загиблих захисників та захисниць отримають одноразову допомогу у розмірі 10 тисяч гривень. На цю підтримку загалом виділили 13 мільйонів гривень. Такий проєкт рішення погодили члени постійної комісії з питань бюджету та управління майном Полтавської обласної ради. Також затвердили максимальний розмір плати батьків школярів за утримання одного учня в пансіоні та звільнення батьків від плати за утримання учнів у пансіонах ліцеїв, що фінансуються за кошти обласного бюджету на 2025-2026 навчальний рік.
Під час гаряче харчування, в тому числі і в закладах
З обласного бюджету, з місцевих бюджетів буде виділятися в різниці від того, чи це діти, які просто навчаються, або діти в ліцеях, там, де проживають, відповідно на харчування, на кожну дитину будуть виділені кошти. Поточна робота, поточні питання, підготовка до сесії.
оплати за пансіон, це мається на увазі максимально можливий за навчальний рік. Він у нас варіюється від 1700 до 3300 гривень. Крім того, в проєкті зазначено перелік тих учнів, які звільняються від оплати за утримання. Батьки із сімей, які малозабезпечені, внутрішньо переміщені особи, діти ветеранів, учасники бойових дій і діти батьків з інвалідністю.
Крім цього, члени постійної комісії нагадали, що Євросоюз має намір профінансувати харчування українських школярів на суму близько 200 мільйонів євро.
Звісно, ми вдячні всім, хто нам надає допомогу, тому що наша держава зараз дуже потребує.
Серед питань порядку денного і виконання програми сприяння залученню інвестицій та розвитку економічного співробітництва області за перше півріччя поточного року. Підтримали члени комісії і проект рішення щодо затвердження обласної програми розвитку та підтримки комунальних закладів охорони здоров'я обласної ради на поточний рік. Затвердили перелік природоохоронних заходів для фінансування з фонду охорони навколишнього природного середовища. Передбачені і заходи обласної програми із підвищення рівня безпеки дорожнього руху до 2028 року. Загалом в ході засідання постійної комісії обласної ради з питань бюджету та управління майном опрацювали 17 питань порядку денного.